Включення. Е, Екстрене включення. дванадцята десять. Видно, так? Фу, я тільки що прибігла з сарая. Знову бігала. Звісно, бігать туди — це задоволення ще те. Під ногами слизько страшне. Там, де ще залишився е, ну, залишки снігу, да, воно перетворилось на кригу, на льот під водою. А там, де розтануло, там оця грязюка, чорнозем глинистий в нас. Ну, коротше, що туди станеш, можна вбитися, розчахнутися. Що туди, без різниці. Ще й зверху ж дощ на голову ллє. І звідусіль тече, і з козирка на сараї тече, і на віранді тече. Коротше, всюди тече. Що хочу сказати? Барбі налила дойки. Так що я думаю, все ж таки сьогодні ми будемо народжувати однозначно. Як правильно поступити в цій ситуації, не знаю. Чи просити Вову зараз, як приїде, його ще немає, я воду поставила на каву. Чи просити, як приїде, нехай заводе генератор і, і хай він до самого вечора, якщо що робить. Я взагалі нічого не розумію, що мені робити. І знаєте, що ще? Оце я зараз взяла пісюльки свої. Лана. Нічого не розумію. Значить, у мене в Лани є два записи. Ось воно. чотирнадцяте січня і четверте лютого. Вим'ячко вона почала набирати раніше, ніж Дана, так? Я вам про це говорила ще давно. Вчора чи позавчора я вам сказала, що і у Лани збільшилось, і Дана почала відрощувати. А сьогодні у Лани, ось зараз я повернулася з сарая, зараз у Лани вже дуже добре припухше все ззаді, таке прям, прям-прям набубнявівши. чотирнадцяте, виходить, вже пройшло, ну тобто відпадає. А до четвертого лютого, ну якби ще занадто рано. Коротше, не знаю, мене це якось збентежило трішки.
Ну, а за Барбі, он, до речі, приїхав Вова, зараз будемо щось вирішувати. Ну що, ми сьогодні рожаємо. Сіськи вже налиті. А за світ мені сказали двадцять дві години. Ви абонент якогось там третього уровня чи чогось. З вами ніхто й не должен зв'язуватися. Я дзвоню, кажу, що ніхто не дзвонить, не це. А вам і не должні так швидко дзвонити. Ждіть. Ми на район передали. Далі ділі, дії району. Я говорю, як можна зв'язатись з районом? Ніяк. Тільки через нас. Ну так а ви. А ми нічого, ми вже все. Нормальні <laughs> ответы. Я в шоці просто. Ви тільки передали, каже, заявку в десять двадцять два. Я говорю, ми чотирнадцять годин сидимо без напруги. Вона каже, ну і що тепер? До двадцяти двох годин після оформлення заявки. Все. І що робити, я не знаю. Чи вмикати генератор? Тому що я тільки-тільки ось з сарая зайшла. І в неї налиті соски вже. А ще прикол розказати. У Лани ззаді все таке набубнявівши, як вроді вона теж сьогодні рожать зібралася. Так взагалі нікуди не йти. чотирнадцяте вже пройшло, до четвертого ще рано. Короче, я нічого не розумію. <laughs> Вони вирішили мене доконати. Да?
Ну так та і так. Треба тоді тут холодильники повиключати.
Ви просто зараз скільки часа в чотири темніє, а так як сьогодні хмарно, темно, туман, це воно ще раніше потемніє, ну.
Блін, ці лампочки подарили.
Ну, що маємо, то маємо. Ну що, так до сих пір ніхто нам не телефонував. Ой, коли вони зроблять і чи зроблять вони його сьогодні, невідомо. Як про це дізнатися тепер, я також не знаю, тому що та лампочка, яку, яка в нас є, <laughs> ну, якою ми перевіряли, вона десятиватка, і тому вона спрацьовує навіть на цих тридцяти-сорока кіловатах, які є в мережі. Е, Всі інші лампочки, вони в нас не свічки, вони під великий цоколь, це потрібно переробляти, ну, патрон десь шукати. Ну, коротше кажучи, галопом по Європах завів знову генератор, все повключав і поїхав. Ще й попередив, що попередив, що не знає, коли повернеться. Можливо, буде дуже пізно, сказав. Ось, а я трішки тут підмонтувала відео, проплатили мені замовлення. Подивилася ж по лані, розібралась трохи. І зараз оце дивлюся, спостерігаю, оце ось наша барбушка, бачите, живіт вже запав зовсім, як торчать оці маклаки, як я їх називаю. Ось це ж і ось кістки оці. Вже опустився повністю крестець. Зв'язки порозходилися тут он повністю вже як, як дирки. Ну, коротше кажучи, хтось ніколи. Якби не вона, трошки легше б ситуація переживалася з оцим світлом. Хоча, звісно, вона дратує, тому що як ціни підіймати, так всі гаразді, як драти оплату, так спробуй тільки не проплати до першого числа, все, вже руки викручують. А як я ж кажу, що з трансформатором якісь проблеми, це ж не перший раз уже. І ніхто нічого не хоче робити. Ну, якби не Барбі, що мені потрібна, да, і світ, і вода, і якщо що, і спостерігати за ними, тому що, ну, навіть якщо не брати до уваги камеру, а бігати кожні півгодини в сарай, темно сьогодні на вулиці вже, вже сіро як, ну, от навіть тут світло там включене над мойкою, в ванні он взагалі темрява-темрява, тому що, ну, пасмурно дуже. Навіть якщо не брати до уваги камеру, а бігати в сарай, так воно вже в сараї. Тут в першому е, відділенні, де ми доїмось, де вся ветаптечка, де козенята, де перепілки, тут взагалі вікна немає. Якщо у дівчат хоч двері відкриті, ну це ж у них отам двері відкриті і світло горить. Якщо зараз вимкнути світло, буде зовсім друга картинка. Буде вже гидко видно.
Тому, ну, це взагалі не варіант чекати окоту не без світла. Я розумію, що люди і не таке проходили, ну, але все ж таки хочеться, як хочеться, тим паче, он стоїть хвостиком дригає. Тим паче, що всі в напрузі, всі очікують цього окоту і дівчат. Максим очікує дівчат. Телефонує мені останні ці два-три дні. Сьогодні взагалі їхав на там щось по учобі свої справи, телефонував, і звідти писав, і тільки звільнився, телефонував. Зараз поїхав додому, каже, приїду, доберусь додому, подзвоню. Коротше, всі чекають, чекають. Хто зна, коли вона надумає, чи сьогодні, чи вночі, чи... Якби знаття, коли точно, було б трошки легше. Коротше, отак от на другу годину дня обстоять у нас справи. Поки що не народили, хвостик он крючком вигинаємо. Отак от. Да. Ну, вже починається. Мені здається, що процес уже починається. Судячи з того, що я бачу по поведінці, мені здається, що процес вже запущено. Залишилось тільки дочекатися результату. Біжу, побіжу зараз, збігаю на вулицю, бо відволіклася, глядь, а щось не бачу я барбушки в камеру десь чи на вулиці, чи я знову не, ну, не бачу її поміж інших коз. Надо, мабуть, її чимось напшикати. Хотіла зробити вам приємне, підняти вам трішечки настрій п'ятихвилинкою позитиву. Бачите, в п'ять жовтий значок. І в п'ять воно не монетизується. Капець. Дзвонила тільки що сусідка. Ну, коротше, сусідка, вона також живе, як? Це дяді Сашина дружина, тетя Лара. Але вона живе окремо, не тут. В Таранівці теж, але окремо. І в неї теж звідучора немає світла. І теж вона дзвонила, і теж до жопи дверка, понімаєте? Так, все, я побігла гляну, де там барбуша. Чи попшикать її вже чимось взять, я не знаю. Знайшлась моя пропажа, поки я на вулицю до неї добігла, вона повернулася вже, вляглася. І оце, бачите, ножкою час від часу дригає вже.
Якби ж ніхто не турбував, а то вештаються тут всі підряд. Коротше кажучи, нехай думає собі, що вона там надумає. А я поки займуся, поперемиваю все те, що козенят годували. Блін, в мене якийсь такий стан сьогодні чумний. Вночі тиск, отака погода, отака нервотрепка зі світлом. Опять же ж таки, з козою з цією біганина. Ну, коротше, якийсь такий, знаєте, трішечки такий пригнічений, чи я не знаю. Ще й це відео знову не пропустили. Так хотіла навпаки вас повеселити, а воно... І, на, мабуть, оце чи то на нервовій почві. Опять мене ось після обід почало... Почався тут спазм вгорі. Треба, напевно, що знову інгалятор доставати. От, зігнала. Зіскочила. Куди тепер знову піде? Дочекалися. Розпочинається вже все. Вже почала підстилку скоблити, як лягати, і вже підтужується. Я вже наколотила енергомолу і зараз одягаюся і йду в сарай.